Головна подія свята – відзначення двісті тридцять шостої річниці з дня заснування Херсона, а саме гала-концерт «Херсон. Україна. Єдина родина», стартував цього разу не на набережній, як завжди, а на площі біля кіноконцертного залу «Ювілейний». Порадували присутніх виступи наших земляків, переможця телевізійного проєкту «Ікс-фактор» Віктора Романченка, давно відомого місцевого гурту «Степ», який, до речі, заспівав патріотичну пісню «Ай, Україна» і її з задоволенням підтримала публіка, а також українського рок-гурту «Друга ріка» з його лідером Валерієм Харчишиним. Традиційно хорошого настрою додала городянам естрадно-циркова студія «Джин Ро». В цілому ж гала-концерт випромінював могутню енергетику і доброту. Усі артисти дякували херсонцям, що прийшли і підтримали один одного в ці скрутні для країни часи. До речі, жодної копійки з міського бюджету на святкування Дня міста не витрачено. До того ж, від феєричного салюту цьогоріч відмовилися. Втім, як повідомив херсонський міський голова Володимир Миколаєнко, по місту оголошений мораторій взагалі на феєрверки і на будь-яких святах. Добре було б, якби й приватні установи дотримувалися встановленого порядку.
В нашім серці кулі ножі, нас розіп'ято й знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.